Польща та Литва боролися за Галичину, але та без боротьби дісталася Угорщині. Після смерті останнього руського князя Польща і Литва мали приблизно схожі права на землі Галичини та Волині. Війська Казимира третього швидко захопили у литовців Галичину та частину Волині, але їх сусіди виявилися готовими, тому змогли відвоювати шматок втрачених земель. Аби зміцнити свої сили, польський король домовився з угорцями спільно боротися проти литовців. Їхніх військ виявилося достатньо, аби переконати Литву укласти справедливий мир. Угорці допомогли не просто так. Там з Казимиром була домовленість на одному з'їзді. Якщо Казимир так і не буде мати спадкоємця, він має передати всі землі Польщі разом з Галичиною своєму племіннику.
Тобто твоєму сину?
Хм. Виходить, що так. Ну, не я придумую ці правила.
З якого це дива я маю це робити?
<clears throat> Тому що
Добре. Тоді добре.
Коли домовлялися, королю було лише двадцять вісім років. Проживе він шістдесят років. Купа часу, щоб зробити спадкоємця. Хіба ні? Тож польський король захоплює велику частину Волині і змушує литовського князя на Поділлі присягнути йому на вірність. За кілька років король помер, так і не лишивши спадкоємця, тому литовці скористалися моментом та повернули собі Волинь. А Галичина, як і уся Польща, за домовленістю дісталася угорському королю.